Доброго дня. Чекали, чекали і дочекались. <clears throat> Ну, така ще машинка в ексклюзивному кольорі. Це лімітована версія по кольору і по комплектації. Електричний гольф тридцять шість кіловат на шкірі, безключовий доступ, запуск кнопочкою. вісімнадцятий рік. Я не знаю, вам чи видно, чи не видно. Передає камера чи ні, але це не чорний, це такий шоколадно-вишневий. Не знаю, бачите, тут чорний там, а тут геть не чорний. Оце у нас приїхало дві машинки такі цікаві по кольору і по комплектаціях. Це зелена. Ви на цьому каналі трошечки вище гляньте, якщо ви підписані, ви будете отримувати постійні повідомлення, коли виходить щось новеньке, приїжджає. Зайвого нічого нема, тільки корисна інформація, яку ви можете собі поставити нагадування або сповіщення, коли виходить щось цікаве на нашому каналі ЕЛЕКТРОТЯГА, на якому ви зараз дивитесь це відео. Ексклюзивно тільки на нашому каналі, тому що ми робимо цей контент спеціально для вас, для того, щоб ви могли знати, коли щось цікаве приходить. Я роблю загальні огляди. Якщо ви підписані, ви можете їх отримувати регулярно. Відписатися можна так же легко, як і підписатися. Це вам нічого не коштує. Просто ви будете отримувати свіжу інформацію і не будете телефонувати по відео, яким вже там рік, півтора, два, три, що машин вже таких нема, а ви, деякі люди телефонують, хто не підписані, і вони не знають, чи, чи свіже це відео, чи ні. Отака машинка зараз приїхала. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня. Отака машина. Це тридцять шість кіловат, батарейка, двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят запас ходу, на перфорованій шкірі, підігріви, камери по ко-, камера задня, парктроніки по колу, два ключики. Машинка повністю обслужена, сервіска зроблена, масло поміняно, фільтр поміняний. Зелена ще є така цікавезна машинка. Теж ексклюзивний колір, дуже лімітована версія. Їх по електричках ви не побачите ніде більше. Так що, якщо вам вже трошечки набридли білі, сірі, чорні машини сріблясті, то є варіанти. Звертайтесь, підберемо для вас. Нагадую, вулиця Павла Усенка, Ось мій номер, в описі більше інформації, там є е, в описі, що у нас є в дорозі, що ми чекаємо. Якщо ви хочете глянути, що по, е, у нас по наявності, я можу вам сюди додати в кінці відео, буде перехід на загальний огляд майданчика наявності. Там йому там, три, чотири, п'ять днів, е, вже трошечки п'ять днів тому знімав його. І ви можете перейти і глянути, що по наявності. Якісь свіжіші авто, яких там нема ще, то вони теж є на каналі. На кожне авто, яке ми привозимо, робимо такий коротенький огляд. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, приїжджайте, підберемо для вас електроконяку.